Друзі, вітаємо у Харківському медіахабі. Ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. Радий вітати з нами пана Євгена Василенка, речника Головного управління Де Ес Ен Ес України у Харківській області. І сьогодні будемо говорити про оперативну ситуацію у місті та на Харківщині за період минулого тижня з одинадцятого по сімнадцяте березня. Пане Євгене, вам слово.
Вітаю. За минулий тиждень з одинадцятого по сімнадцяте березня підрозділи Харківського гарнізону здійснили чотириста виїздів, з них на ліквідацію пожеж триста чотири виїзди. Пожежі, пов'язані з веденням бойових дій, сталося двадцять шість виїздів і пожежі в екосистемах двісті тридцять сім виїздів. Для надання допомоги населенню рятувальники залучались сорок дев'ять разів. На е, пожежах за минулий тиждень рятувальниками було врятовано шість та евакуйовано двадцять чотири людини. Е, також за цей час загинуло чотири та постраждало дві людини. Сапери зведеного загону Де Ес Ен Ес, які наразі працюють на Харківщині, за тиждень здійснили двісті тридцять три виїзди. Було розміновано двісті дев'яносто вісім одиниць вибухонебезпечних предметів. Нагадаю, на Харківщині продовжують працювати сапери зведеного загону Де Ес Ен Ес. У порівнянні з минулим тижнем їхня кількість збільшилась, саме кількість піротехнічних розрахунків з двадцяти до тридцяти двох. Безпосередньо наразі працює сто шістдесят сім саперів, сімдесят три одиниці техніки та вісім одиниць машин механізованого розмінування. З початку війни піротехніки обстежили чотири тисячі п'ятсот двадцять один гектар території, з яких за допомогою машин механізованого розмінування сто п'ятдесят три гектари, три тисячі сто десять кілометрів лінії електропередач виявлено та знешкоджено вісімдесят вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят шість одиниць вибухонебезпечних предметів. За минулий тиждень стався один підрив цивільного населення на вибухонебезпечних предметів. В результаті цього підриву загинув чоловік. Подія трапилась чотирнадцятого березня у місті Куп'янську. Чоловік під час прибирання з власної території на городі натрапив на вибухонебезпечний предмет. В результаті детонації він отримав важкі поранення, несумісні з життям, і по дорогою до лікувального закладу він загинув. Звертаємось до всіх мешканців Харківської області, переважно до мешканців, які проживають на деокупованій території, про високу мінну небезпеку на цій території. Помітивши будь-який підозрілий предмет, негайно треба викликати саперів за номером сто один, сто два або сто дванадцять. Ні в якому разі не підходити, не чіпати, розвернутись і відійти від вибухонебезпечного предмета тією ж дорогою, якою, якою ви прийшли. Пожежі та виїзди пов'язані з ворожими обстрілами. одинадцятого березня сталося відразу п'ять пожеж, які пов'язані з ворожими обстрілами, які виникли у Куп'янському, Харківському та Чугуївському районах області. У місті Вовчанськ горіло два житлових будинки, господарчі споруди, гаражі, легковий автомобіль на загальній площі близько двохсот квадратних метрів. Крім того, були пошкоджені щонайменше вісім житлових будинків з надвірними забудовами. В результаті обстрілу поранена жінка тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року народження. Вогнеборці пожежу оперативно ліквідували. Вночі ворожа авіація скинула керовану авіабомбу на житловий район в місті Куп'янську. Ця подія сталася також одинадцятого березня. Сталися значні руйнації п'ятиповерхового житлового будинку. Безпосередньо виникла пожежа, горіли чотири квартири в різних під'їздах на різних поверхах загальною площею сто п'ятдесят квадратних метрів. Під час ліквідації пожеж рятувальники, на щастя, на щастя, під час цієї, цього бомбардування і на пожежі ніхто не постраждав. Рятувальники оперативно ліквідували цю пожежу. дванадцятого березня в селі Подоли Куп'янського району в результаті ворожого обстрілу сталася пожежа на території приватного домоволодіння, горіли господарчі споруди та два легкових автомобілі на загальній площі сорок квадратних метрів. Пожежу було оперативно ліквідовано, жертв та постраждалих не було. тринадцятого березня сталося дві пожежі, пов'язані з ворожими обстрілами. На відкритих територіях з загальною площею понад три гектари сталося, ворожі обстріли прийшлись на місто Куп'янськ. Також у місті Вовчанськ в результаті бомбардування сталися руйнації житлових будинків, магазин, будівлі магазину. Масований такий обстріл прийшовся по центральній частині міста Вовчанськ. Сталася пожежа в одній із приватних осель на площі п'ять квадратних метрів. Рятувальники оперативно її ліквідували, обстежили усі зруйновані та пошкоджені будівлі. За попередніми даними, одна особа постраждала. чотирнадцятого березня сталися в результаті обстрілу Значні пошкодження чотирьох житлових будинків, господарчих споруд та пожежа виникла на відкритій території у селі Слобожанське. Загальна площа пожежі склала сто квадратних метрів. Згодом у селі Липці в результаті обстрілу горів приватний житловий будинок на площі сто квадратних метрів, а також покинута двоповерхова будівля та автівка, яка була, стояла поруч на загальній площі двісті квадратних метрів. І вночі цього ж дня в селі Казача Лопань горіли дах житлового будинку та гараж на площі п'ятдесят квадратних метрів. Жертв та постраждалих не було. Вогнеборці оперативно ліквідували загоряння. п'ятнадцятого березня двічі вогнеборці Дергачівщини залучались для ліквідації пожеж, пов'язаних з обстрілами. У селі Казача Лопань горіла літня кухня на площі п'ятдесят квадратних метрів, а також газова труба на площі один квадратний метр. Усі пожежі були оперативно ліквідовані. Також цього ж дня в селі Бугаївка Вовчанської громади виникла пожежа на території приватного домоволодіння площею тридцять квадратних метрів. Цю пожежу також було оперативно ліквідовано. І вдень ворог завдав удару по території медзакладу селища Золочів Богодухівського району. В результаті сталися значні руйнації на території лікарні, були пошкоджені, а також сталися пожежі у пункту екстреної медичної допомоги та недобудованому гуртожитку. Крім того, горіли два автомобілі екстреної допомоги, два приватних легковика. Загальна площа пожежі склала понад двісті квадратних метрів. Також на території лікарні, а також поруч були пошкоджені як житлові, так і інші будівлі. Пошкоджений легковий транспорт та автотранспорт екстреної медичної допомоги. шістнадцятого березня сталося дві пожежі у селі Липці, а також у селі Довгенька Вільхуватської громади. У першому випадку горіла трава на площі сто квадратних метрів, у іншому випадку також один гектар сухостою. Усі пожежі були оперативно ліквідовані. сімнадцятого березня ворог завдав ракетного удару по будівлі медичного пункту в селі Бугаївка Чугуївського району. В результаті одноповерхова будівля пункту тимчасової, тимчасового перебування екстреної медичної допомоги була частково зруйнована. Крім того, сталася пожежа на площі сто квадратних метрів. Постраждало двоє працівників екстреної медичної допомоги – водій та фельдшер. Пожежу о тринадцятій нуль нуль було ліквідовано.
Вночі також у місті Вовчанськ горіли в результаті ворожого обстрілу горіли житловий будинок, дві господарчі споруди, два автомобіля на загальній площі двісті квадратних метрів. Крім того, були пошкоджені поруч розташовані житлові будинки та надвірні забудови на загальній площі двісті квадратних метрів. За попередніми даними постраждала одна особа, рятувальники ліквідовували дане загоряння, а також обстежували зруйновану територію. Під постійними ворожими обстрілами пожежа була локалізована і тимчасово рятувальникам довелось покидати місце проведення, проведення рятувальних заходів через постійні загрози ворожих обстрілів. І вже вночі сімнадцятого березня близько двадцять третя п'ятнадцять ворог завдав удару по селищу Білий Колодязь. Одна з дві ракети прийшлось саме в безпосередній близькості біля будівлі пожежного депо. В результаті удару було частково пошкоджено фасад будівлі, вибито всі вікна, двері, ворота. Постраждало в результаті вибухової хвилі чотири пожежно-рятувальних автомобілі. Із одинадцяти рятувальників, які чергували на бойовому чергуванні в пожежно-рятувальному підрозділі, один рятувальник отримав легкі поранення, це травма руки, йому медична допомога була надана на місці. Це водій-рятувальник тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження, який працював саме в цьому підрозділі. Пожежі та інші виїзди не пов'язані з ворожими обстрілами. одинадцятого березня сталася пожежа у гаражі в селі Панютіно Лозівського району. Горіли домашні речі на площі двадцять п'ять квадратних метрів. Під час гасіння цієї пожежі рятувальниками було виявлено тіло загиблого сорокатрирічного чоловіка. тринадцятого березня на пожежах одна особа загинула, це жінка тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року народження в селі Борова Чугуївського району. Та одна особа постраждала, вісімдесятирічна жінка у місті Харкові. З цієї ж доби, сімнадцятого березня, внаслідок ще двох побутових пожеж сталося дві, сталося дві пожежі, які забрали життя двох людей. У місті Дергачі горів приватний житловий будинок на площі сімдесят квадратних метрів. Постраждала шістдесятивосьмирічна жінка, її сорокачотирирічний син загинув на місці. І вже вісімнадцятого березня вранці трапилась друга пожежа з летальним наслідком. Цього разу у приватній оселі села Глушківка Курилівської громади Куп'янського району горів будинок на площі шістдесят квадратних метрів. Під час гасіння пожежі було виявлено тіло загиблого сімдесятидвохрічного чоловіка.
Протягом тижня сталося двісті тридцять сім пожеж, пов'язаних з випалюванням людьми сухої трави, листя, очерету та іншого сухостою. Одна з наймасовіших пожеж сталася тринадцятого березня увечері поблизу села Слобідське. Горіла суха трава на відкритому просторі. В результаті поривів вітру вогонь швидко поширювався як на іншу територію природних екосистем, так і загрожував безпосередньо приватному сектору. До місця події довелось направляти аж десять відділень служби порятунку, понад п'ятдесят рятувальників, які всю ніч ліквідовували наслідки цієї людської недбалості, а саме причина виникнення пожежі – це був підпал людьми. І рятувальники першочергово запобігли розповсюдження полум'я на приватний сектор, і о шостій ранку пожежу було ліквідовано. Загальна площа цієї пожежі складала понад сім гектарів. Складність гасіння була в тому, що значні пориви вітру, а також заболочена місцевість, яка не дозволяла більш оперативно ліквідувати наслідки цієї пожежі. Хочемо звернутися до всіх мешканців Харківської області про дотримання правил пожежної безпеки як на власному подвір'ї, не розводити багаття у себе на території власних осель, а також не випалювати суху траву, листя, очерет поблизу приватного сектору та поблизу лісових насаджень. За умисне випалювання сухої трави, листя, очерету і інших природних екосистем є як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. За минулий тиждень на водних об'єктах загинула одна особа і одну особу було врятовано. Незважаючи на те, що температурні показники вже весняні, що температура повітря вже значно вище нуля, на деяких водоймах ще залишається крига, її товщина мінімальна, і люди продовжують нехтувати правилами особистої безпеки і виходять на кригу. Стався трагічний випадок тринадцятого березня у, на ставку Трущівка у місті Люботині. Чоловік вийшов на кригу і провалився. Вік загиблого тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження. І шістнадцятого березня також сталася Подія на місцевому ставку у селі Сковородинівка Богодухівського району. сімдесятитрьохрічний чоловік вирішив порибалити, провалився під кригу. На щастя, поруч проходив наш співробітник, який був поза межами роботи. В цей час він знаходився, ну, неподалік цього ставка, він саме проживає в цьому населеному пункті, і він миттєво кинувся і надав допомогу чоловіку, витягнув його із холодної води, після чого його було госпіталізовано до місцевої лікарні. Якщо коротко, то в мене все.
Дуже дякую за надану інформацію. Нагадаю, що з нами в студії був речник Головного управління Де Ес Ен Ес України у Харківській області пан Євген Василенко. На цьому ми завершуємо брифінг. Дякую всім за увагу. Слава Україні!
Героям слава, дякую за увагу.